Пам'ятний знак жертвам сталінських репресій відкрили у Диканьці. На стелі викарбувано дев'ятнадцять імен місцевих жителів. Більшість із них були членами Української партії соціалістів-революціонерів. Усіх їх розстріляли дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Це лише друга громада в області, яка встановила цей пам'ятник. Приємно, що це була ініціатива жителів, приємно, що долучився бізнес, приємно, що підтримав депутатський корпус. Це важливо не лише для Диканської громади, це важливо для всіх українців, тому що українська державність, новітня історія, вона ще дуже молода і не увіковічнені всі місця загибелі політв'язнів.
Ініціатором відкриття пам'ятного знака став краєзнавець Григорій Титаренко. Він тривалий час працював з архівами, досліджуючи цю трагічну сторінку історії Полтавщини. Також є одним з організаторів виготовлення і встановлення стели. Розповідає, автором цього пам'ятного знаку став полтавський скульптор Микола Посполітак.
Це були прогресивні люди, диканські, це, як тут уже говорилось, члени партії есерів, просвітяни, церковні діячі. Те, що їх об'явили такою групою, яка, яка добивається повалення радянської влади, я думаю, можливо, це перебільшення, але вибрали краще. Вибрали кращих, активних, які не мовчали, які мали щось і, і могли, і мали щось сказати.
На церемонії урочистого відкриття пам'ятного знаку був присутній і онук розстріляного диканця, мешканець Кропивницького Віктор Маяр. Він наголосив, що зараз, як ніколи, актуально увічнювати пам'ять жертв репресій комуністичного режиму, адже це ще одне нагадування, на що здатна російська влада в своєму бажанні панувати в Україні.
Це люди, які були послідовниками наших борців за волю України і попередниками сучасних боїв. Я онук Маяра Григорія Яковича. Я сам диканчанин, родився в Диканці і хочу, щоб Диканька виглядала достойно на фоні України.
Тепер у Диканському парку Конституції біля дуба Івана Мазепи є місце, де кожен може уклонитися пам'яті тих, які загинули за незалежність України.